Ну що ж, давайте покінчимо вже з теорією і перейдемо нарешті до практичних рекомендацій, практичних речей, як все ж таки ми можемо впливати і негативно, і позитивно на ефективність нашого сну. Давайте почнемо з того, чим ми собі можемо сон зіпсувати. Перше, про що варто поговорити, це кофеїн. І у прикладі з кофеїном варто звертати увагу на час прийому та дозу. І справа тут в тому, що період полурозпаду кофеїну становить п'ять-шість годин. Тобто це значить, що після п'яти-шести годин, після вашої чашечки кави, п'ятдесят відсотків цього кофеїну все ще знаходиться у вашій крові. Більше того, після десяти-дванадцяти хвилин двадцять п'ять відсотків кофеїну все ще буде залишатися в вашій крові. Це як, наприклад, ви б випили чверть чашечки кави прямо перед сном. Тому, як я вже казав, будьте уважні з таймінгом і радять не приймати кофеїн там раніше, ніж десять-дванадцять годин до сну. Якщо можете, то припиняйте навіть за більший проміжок часу до того, як ви збираєтеся йти спати. Так само це стає очевидна і доза, бо він залишається в нас довго в крові, і вся ця доза кофеїну, вона накопичується. Тому, знову ж таки, будьте уважними тим, скільки ви п'єте. Окей, знайдуться люди, які скажуть, що я випиваю чашечку кави там ввечері умовно, і це ніяк не впливає на мій сон. Я сплю нормально, знаю і я таких людей, але знову ж таки було доведено, що на бекграунді цього може бути непомітно, але чашечка кави там ввечері, навіть для тих, хто спить дуже добре і міцно, як йому здається, ця чашечка кави, вона десь зменшить глибокий сон, саме глибоку фазу, на двадцять-сорок відсотків. Тому, повторюсь, слідкуйте за таймінгом і дозуванням. Алкоголь. Знову ж таки, знайдуться люди, хто скаже, що вони чудово сплять після алкоголю, класно засинають. <laughs> І ми самі бачили багато людей, які класно засинають, будучи під впливом алкоголю. Але насправді це теж не зовсім так. Алкоголь має седативну дію, тобто він заспокоює наш мозок, але насправді то ніяк не покращує нам сон. Він навпаки активізовує нашу нервову систему І це буде призводити до частих прокидань посеред ночі, тобто до фрагментованого сну. Крім цього, алкоголь блокує швидкий сон. А як ми знаємо, що під час швидкого сну у нас запускається багато відновлювальних процесів, у нас стабілізується емоційна система і виробляються різні важливі гормони. Так от, алкоголь, він дуже послаблює виробку гормону росту і принаймні там майже до п'ятдесяти відсотків. І щоб ви краще розуміли, так скажемо, масштаби трагедії, наскільки п'ятдесят відсотків це багато, дивіться, з кожними десятьма роками нашого старіння, тобто як ми дорослішаємо на десять років, виробка гормону росту в нашому організмі зменшується на п'ятнадцять відсотків. Тобто, випивши алкоголь і лягаючи спати з якоюсь дозою алкоголю в крові, ви зменшуєте виробку на п'ятдесят відсотків, тобто це майже на тридцять років ви состарюєте свій організм, ну, хоча б на одну ніч, але можна собі уявити, що ваш організм відновлювальний процеси вночі з алкоголем у вас працює тоді. Там, якщо вам тридцять, то працюють як для шістдесятирічної людини. Так само ми всі знаємо, що впливають е, негативно на якість сну це стрес і тривожність, нам стає е, складніше засинати, і якість е, так само сну знижується. Далі ще що може негативно вплинути на якість вашого сну, це якщо ви спите, скажімо так, не у відповідності до вашого хронотипу. Тобто у нашому організмі є свій годинник, у кожного він різний, це називається циркадний ритм, і відповідно до цього кожна людина має якийсь певний хронотип. Ми звикли називати там таких людей або совами, це ті, хто прокидається там пізно і пізно любить, ну пізно у нього активність підвищується. Там ми, ми знаємо жаворонків, які навпаки ранні. Але насправді є навіть не два ці типи, а п'ять. І їх виділяють як такий супер ранній тип, ранній тип, нейтральний, вечірній та супервечірній тип. Тобто важливо знати свій хронотип, це, в принципі, можна по досвіду своєму можете розуміти, там, чи ви жаворонок, чи ви сова, чи ви любите вранці прокинутись, чи вам навпаки дуже складно. Ви можете пройти легкий тест, там загугліть буквально тест на свій хронотип і намагайтесь притримуватись цього хронотипу. Тобто, якщо ви жаворонок і за вашим хронотипом вам краще просипатись рано, то не старайтеся не вести образ життя сови.
Далі давайте поговоримо про те, які практичні кроки можна зробити для покращення якості вашого сну. І на додаток до інформації про хронотипи, про відповідність сну до вашого хронотипу, також важливо, щоб була регулярність. Тобто лягайте спати і прокидайтесь в один і той самий час. Хоча б намагайтесь. І це стосується і будніх днів, і вихідних. Це дуже важливо, бо, як ми вже зазначили, що в нашому організмі є свої часи, і наш організм любить передбачуваність, він підлаштовується під ці часи. І якраз, якщо він знатиме, коли ви йдете спати і коли ви прокидаєтесь, він буде максимально ефективно використовувати цей період для, знову ж таки, відновлювальних процесів. Наступна порада – це слідкуйте за температурою. Наш організм, він побудований таким чином, що він починає засинати, коли температура падає, він міцно спить, коли температура, в принципі, тримається на, ну, відносно низькому рівні і починає прокидатися, коли температура підвищується. Це склалося так еволюційно ще з часів там пещерних людей, охотників-збирачів, які насправді вони не зовсім жили по сонцю, умовно, там сонце зайшло, вони пішли спати, сонце вийшло, вони прокинулись. Ні, насправді вони йшли спати десь годину-дві після заходу сонця, тобто сонце сховалося, температура трішки падає, температура повітря відносно тіло само регулює, знижує температуру тіла, з'являється сонливість. Вони засипають і прокидались вони умовно за годину до виходу сонця. Так само це пов'язано з тим, що температура починала після ночі підвищуватись, і відносна температура тіла, і вони натурально прокидались. Тому, напевно, ви помітили, що заснути у прохолодній кімнаті набагато легше, ніж коли вам жарко, коли температура повітря висока. І рекомендація тут для сну, напевно, тримати оптимальну температуру повітря в кімнаті на рівні там вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів по Цельсію. Також слідкуйте за світлом. Справа тут в тому, що ем, в темряві, скажімо так, починає вироблятися гормон мелатонін, який саме відповідає за наші циркадні ритми і за сонливість, відповідно. Тобто, коли починає темнішати, починає вироблятися більше мелатоніну, ми стаємо сонливими, і так само, відповідно, світло, воно блокує виробку мелатоніну. Тобто, якщо ви там в якійсь дуже світлій кімнаті ввечері, то цей гормон вироблятися не буде і, відповідно, будуть менші шанси, що ви будете відчувати якусь сонливість. Знову ж таки, зранку, якщо ви там прокинулись і ви дуже там ще сонні, то подивіться на вулицю, там, якщо світлий день, подивіться на якесь яскраве світло, і ваші очі будуть сприймати цей сигнал, там передавати у мозок. В свою чергу мозок буде передавати сигнал відповідним системам, щоб вони зупиняли виробку мелатоніну, і ви скоріше прокинетесь і скоріше будете почувати себе бадьоро. Наступна порада, як покращити якість сну, така, можливо, контрінтуїтивна, але якщо ви не хочете спати, не лежіть в ліжку і не намагайтеся заснути. Бо наш мозок, він такий хитрий хлопець, і він це інтерпретує по-своєму. Якщо ви не можете заснути і лежите, він починає асоціювати там, умовно, ваше ліжко з тим місцем, де ви не спите. І тут, напевно, така аналогія може бути, що коли ви лежите, ви не хочете спати, але лежите, це приблизно так само, як ви би сідали за стіл, наприклад, там, де ви їсте, і очікували, що це якось допоможе вам зголодніти. Реально це так не працює, тому радять, що якщо ви наче вже і час спати, але ви ще не сонний, то не лежіть, а краще встаньте, займіться якоюсь такою легкою, приємною справою, почитайте книгу, там помедитуйте, щось там релаксове, головне зробіть, не стимулюйте додатково нервову систему. Дочекайтесь, коли почне з'являтися ця сонливість, і тоді спокійно ідіть і засинайте. Це буде набагато краще, ніж ви будете лежати і мучитись, намагаючись заснути. Наступна порада, така вже трішки нетрадиційна. В ті дні, коли ви не доспали і відчуваєте, що ви втомлений, напевно, і думаєте, що ну окей, сьогодні я лягу спати раніше, то краще цього не робіть. Це знову ж таки, повертаючись до тієї регулярності, до хронотипів ваших, краще не збивати цю регулярність. Якщо ви не доспали, не ідіть спати раніше, бо пішовши спати раніше, ви прокинетесь раніше, і наступного дня ви знову захочете спати раніше, і, як ви бачите, все піде шкереберть. Тому залишайтесь в своєму режимі, трішки перетерпіть, якщо буде менше енергії, але притримуйтесь свого звичного режиму сну. Наступна порада буде стосуватися так званого тихого часу, да, коли ми любимо, ну, хтось прагне доспати вдень. Цього теж не радять робити, і знову ж таки через те, що це погіршить якість нічного сну. Тобто там вам пізніше захочеться спати, і це зіб'є вашу регулярність. Порада тут, якщо прям вам ну сильно треба поспати вдень, то робіть це в першій половині дня, бажано не пізніше там першої-другої години, і тримайте цей свій днівний сон коротким, не більше там двадцяти-тридцяти хвилин, щоб ви залишались у фазі поверхневого сну. Бо якщо ви перейдете у глибокий сон, ви потім прокинетесь якось і будете розбитим. Да, бо ми казали, що у глибокому сні ми прокидаємось важко і, і відчуваємо себе дуже погано, а з легкого сну набагато легше вийти. Тобто тримайте цей е, днівний сон дуже коротким і в першій половині дня. Наступна порада буде стосуватися якоїсь нічної рутини. Тобто придумайте собі якусь рутину, яка допомагає вам краще засипати і готує ваш мозок, яка дає йому розуміти, що ви вже на шляху до сну. І це важливо, тому що засинання, воно не працює як тумблер, да, ми так оп, клац, переключили і заснули. Дивіться на засинання як на посадку літака. Тобто вона має бути плавною і з певною тривалістю. Тому подумайте, можливо, якщо вам хочеться покращити свій сон, подумайте про якусь рутину. Знову ж таки, якусь медитацію, можливо, щось почитайте при такому не дуже яркому світлі. Включіть щось для себе, як в дитинстві, наприклад, згадайте, ми класно засипали під казочку від наших батьків або когось ще. Це працює так само і для дорослих. І, можливо, собі щось включіть, якусь спокійну книгу, аудіокнигу або якусь спокійну медитацію, і вона допоможе вам заснути. Будування цих рутин, вони знову ж таки дають нашому мозку краще зрозуміти вас. Ще така порада, коли ви вже лежите в ліжку, і якщо хтось там засипає не одразу, то ми починаємо там певні рефлексії, там, що в мене було сьогодні, там комусь я щось не те сказав, що я буду завтра робити, там якісь планування, тобто в нас якийсь такий бурний певний процес іде, і це знову ж таки стимулює нашу нервову систему і віддаляє нас від там сну, від сонливості. Що в цьому випадку робити і що зробити, ну, круто? Візьміть себе в якусь, наприклад, ментальну подорож. Замість того, щоб рефлексувати, як пройшов ваш день, пройдіться по вулицях там свого міста, по ваших улюблених місцях, по якомусь парку. Просто закрийте очі, уявіть, як ви там десь гуляєте. І, ну, реально наступна річ, яку ви побачите, це що вже ранок <laughs> і ви прокинулись. От, тому це дуже класна порада, вона добре працює для засинання.
Друзі, це все. Інформації було багато, я знаю, можливо, важко її всю перетравити, але певна інформація була такою достатньо жорсткою. Да, і наслідки ми бачимо, що серйозні, але давайте не впадати в песимізм. Життя є життя, інколи в нас трапляється, що там якісь періоди в житті, коли ми не досипаємо, бувають у нас там якась одна ніч, дві ночі, коли знову ж таки в нас все йде шкереберть, збивається графік. Ну це життя, це окей, не треба сильно це драматизувати, не треба зайве накручувати свою нервову систему, але треба бути уважними і розуміти, що відбувається в організмі, коли ми не досипаємо, і знову ж таки знати якісь механізми, як можна покращити сон. Давайте з повагою ставитись до сну, знати, як його покращити, не драматизувати зайве, якщо ми там десь не доспали, або якийсь період в житті, коли треба за рахунок сну, на жаль, щось встигати, знати, як повернути себе в режим і цікаво досліджувати свій сон. Зараз є безліч якихось фітнес-трекерів, які можуть вам заміряти з певною точністю сон, фази сну. Тобто, якщо вам цікаво, ви можете більш глибше дослідити це питання. І на закінчення я хотів би сказати, що сон – це найбільш ефективний регулятор нашого загального здоров'я. Тобто немає нічого кращого для здоров'я нашого організму, що ми можемо зробити, ніж гарно, якісно поспати протягом ночі. На цьому давайте завершувати. Я вам дуже дякую за увагу. Поширюйте це відео, якщо вам воно було цікаве, корисне, і побачимось. Наш цикл з активного здорового довголіття продовжується. Пока!